Життя триває. Попри війну і терор в Україні народжується нове життя. У нас в Одесі є давня традиція вітати новонародженого, який з'явився на світ першим у новому році. Цьогоріч це хлопчик Марк, який народився о 15 на першу у пологовому будинку номер 1, одразу після повітряної тривоги. Мама Юлія – оператор зв'язку у військовій частині. Вона повернулася до Одеси з Херсонської області, де перебувала разом із частиною до кінця листопада. Зараз мама та немовля почувають себе добре. Загалом 1 січня в Одесі народилось 9 дітей, 7 хлопчиків та 2 дівчинки. Я щиро бажаю їм рости здоровими та щасливими у вільній та мирній Україні.